Всім привіт-привіт! На вулиці 17 грудня, і до мене в Директ почали приходити такі запитання, прохання підказати щодо препаратів для профілактичної обробки пеларгоній від. Від чого практично ніхто ніколи з дівчаток, які запитували, не вказують. Просто от підкажіть, що, яке допоможе від всього. До речі, на екрані зараз Лія Софія, прекрасна пеларгонія, зацвітає. В основному не даю цвісти лише тим рослинкам, які у мене ще не квітли, щоб переконатися у сортності. Тому поки ви дивитесь на Софію, буду вам далі розповідати. У цьому відео я хочу розказати вам своє відношення до так званих профілактичних обробок. Розкажу вам таку лякалку на ніч, так, яка трапилася зі мною цього літа. Чесно, дуже така <laughs> драматична історія, після якої я ще раз переглянула своє відношення до профілактичних обробок. Ось, і взагалі трошки хочу з вами поговорити, обговорити оці ось профілактичні обробки, їх доцільність. Якщо вам цікаво, будь ласка, залишайтесь на каналі, переглядайте далі це відео, підписуйтесь у Viber спільноту, перший верхній закріплений коментар. Ну, якщо ви просто хочете почути назву препарату, яка вам допоможе від усього, то, на жаль, я вам не підкажу, тому що такого препарату просто не існує. Ну, а хто залишається, поїхали далі. Так, скоро у мене тут ЮВ Ельбрус зацвіте. Мала дві рослинки, мусила дублик продати. Так, що хочу розповісти стосовно цих ось профілактичних обробок. Звісно, було би зараз простіше купити мені якийсь препарат, набрати пульверизатор і сказати, що я ось все ось обробляю, показати чим, від чого. Але ви повинні розуміти, по-перше, пеларгонія – це одна з тих квіток, які дуже рідко чимось уражуються, тобто якимись шкідниками чи хворобами. Дуже-дуже рідко. І, в принципі, якщо у вас невеличка колекція, якщо ви її отримуєте вдома, то, можливо, вам немає сенсу проводити ці ось такі профілактичні обробки. І взагалі, я не розумію суть цих профілактичних обробок. Від чого ви обробляєте профілактично? Тому що кожен з препаратів має якусь діючу речовину, так? Він направлений на якогось конкретного, наприклад, шкідника або на групу шкідників. Це десь до 5, наприклад, якихось комах. Або якщо це грибкові хвороби, то на якісь конкретні хвороби. Ви хочете профілактично обробити від чого? Від усього? Тоді вам потрібно йти в магазин, закупляти там по 10 фунгіцидів, 20 якихось інсектицидів, не знаю, ще якихось там 10 акарицидів, так, щоб ви могли охопити весь спектр теоретичний цих ось хвороб і шкідників, які теоретично можуть у вас колись бути або не бути. Але потрібно розуміти, що пеларгонія, ну, по-перше, вона дуже рідко хворіє чимось, а якщо і хворіє, то потрібно знати, від чого її лікувати. Тобто не всі фунгіциди мають однакову діючу речовину і від однакових хвороб вони допомагають. Так само не всі інсектициди допомагають від всіх комах. Від, наприклад, тої ж гусениці, зазвичай та актара або щось інше, воно просто безкорисливе. Ну, тобто потрібно розуміти, що у вас за шкідник, і тоді тільки від нього обробляти. Якщо ви когось виявили, ви шукаєте в інтернеті там, чи десь там когось радитесь і підбираєте той препарат, який вам допоможе боротися конкретно з цим шкідником, який ви вже маєте. Або, наприклад, якщо ви вже хочете профілактично обробляти, вам необхідно, якщо ви знаєте, от я, наприклад, знаю, що у мене зазвичай восени таке якесь нашестя гусениці, так, метелики підлітають, відкладають яйця на листочках пеларгонії, і ось десь серпень-вересень зазвичай у мене з'являються гусениці на пеларгонії. І то я не обробляю профілактично. Коли я вже бачу, що ця гусениця одна-дві десь є, тоді я обробляю препаратами, які допомагають мені позбавитися від гусениці. Наприклад, Воліан Флексі мені допомагає. Або, наприклад, іще ось так вам, так, щоб було наглядно зрозуміло. Цього року я придбала в дівчинки, яка має тепличний бізнес, касетну розсаду однорічників, так, там біденси, гіпоестиси і тому подібне. І разом з ними я придбала білокрилку. Хоча там була обробка, так, але рослини стояли на вулиці, видно, таки десь там пішло розмноження цієї білокрилки, і недалеко стояли мої пеларгонії, слава Богу, не ці ось сортові, ось, а плющелисні звичайні, там стоєчка з ними стояла. Тобто я розуміла, що теоретично ця білокрилка, якщо там за метр від цих гіпоестисів стоїть мої пеларгонії, то теоретично білокрилка може на них уже бути. Тому, коли я обробляла свої оці ось гіпоестиси, біденси і інші однорічники, так, я також, можна сказати, це назвати профілактично, обробила і пеларгонію. Але я обробляла профілактично не від чогось там, що там може, не знаю, придуматись мені, так? А я розуміла, що там може бути білокрилка. Тобто і препарат для цієї профілактики я обирала від білокрилки. Ну, у моєму випадку Теппекі препарат. Він хороший і діючий препарат.
Ось. Тому, розумієте, я не можу вам порадити, от ви мене запитуєте, і, можливо, хтось навіть ображається, але я не можу вам порадити препарат, який вам допоможе від всього. Крім того, я дуже вам рекомендую не використовувати зайвий раз, особливо в квартирі, вдома, якісь препарати від шкідників. Звісно, хто має теплиці, там зовсім інша історія. Там іде круглорічне, можна сказати, розмноження тієї білокрилки і інших шкідників. У домі вас, якщо ви ніколи ті квіти не виносите на вулицю, ну там дуже маленькі шанси заразитися якимись шкідниками. Можливо, хворобами так, якщо там квіти не дихають на свіжому повітрі, то тоді є якийсь там шанс, що ваша квіточка може захворіти якоюсь грибковою хворобою, якщо погане провітрення. Але знову ж таки, ну, треба дивитись по факту, розумієте? Тому що на різні грибки, на різні хвороби, різні діючі речовини, і потрібно використовувати також і різні препарати. Ці ось замовлення ваші вкоріняються. Будемо з вами на зелень сьогодні дивитися. Обрізала вчора частково свої рослинки. Так, дивіться, і щодо ще обробок, особливо в будинках, так, я хочу, щоб ви зрозуміли, що якщо там навіть от говорять там фітопрепарати, біопрепарати, так, тобто вони не токсичні для людини, тому що фіто – це від природи. Ну, знаєте, я вам так скажу, що зміїна отрута, вона теж від природи, так? Ну, змія – це ж творіння природи, так? Тобто це речовина біологічного походження, але чомусь вона вбиває людину, правильно, якщо потрапляє в організм. Це саме стосується деяких фіто- чи біопрепаратів. Будь ласка, уважно читайте не лише там якусь рекламу або там назву, от ви прочитали, ну, для прикладу, так, от фітоверм, фіто, рослини, все, значить, рослинка, ну, це типу не шкідливо. Я пам'ятаю, що коли займалася орхідеями, цей фітоверм, його так рекламували, ось вдома, будь ласка, та хоч чай з ним пийте, ніякої шкоди не буде, бо це фіто. Ну, якщо ми подивимося, так, препарат оцей фітоверм, то його діюча речовина – це абамектин. А так, це біоречовина, це продукт ферментації однієї з бактерій. Але він є надзвичайно токсичним. Якщо ви чули ще про такий акарицид, тобто препарат від кліщів, як Вертімек, він дуже класний, дуже дієвий від кліщів, але він надзвичайно токсичний, другий клас токсичності. То оцей фітоверм і оцей Вертімек – це, по суті, одне й те саме. Ну, крім деяких там нюансів, деяких інших добавок. Діюча речовина, яка вбиває кліщів, одна і та сама. Тому, будь ласка, завжди звертайте увагу саме на діючу речовину, а не на рекламу і тому подібне. О, це, до речі, в мене там Профітроль зацвітає, але йому мало світла, і в нього такі ось страшненькі маленькі квіточки. Взагалі дуже класний сорт, влітку у мене цвів. Дуже прикольний був, треба йому видалити цей бутончик, квітконосик. Так, а тут ось ті, що ми недавно з вами висаджували, наростають рослинки вже в торфі. Ось дивіться, який класний Bold Gold. Оця от зона в нього коричнева на тих золотих листочках, просто супер. Ще дуже люблю Іріда за розкош. Такі маленькі пухнасті листочки в неї, ці молоденькі. Коротше кажучи, ось ваші замовлення вже наростають. Скоро-скоро буду до вас стукати в Директ. Так, і наостанок розкажу вам свою страшну історію, яка реально ще раз змусила мене переглянути мою думку щодо таких ось профілактичних обробок. Ну, для цього я, певно, вам покажу ось свою грушеньку. Ну, ось дивимося, класний кущик, правда? Кругленький, густенький. А тут ось просто ліс, так, із пагонів. Ну, дехто скаже, молодець, сформувала, класно, ну, прикольний кущик. Але я вам скажу так, ну, по-перше, він перегущений, він не може нормально розвиватися. Йому потрібно частину цих пагонів просто видаляти, тому що вони не можуть рости адекватно і нормально, і так, як потрібно для цього сорту. Ну і що ж, власне, трапилось? Мої плющелисні пеларгонії, ті ж самі, про які я вам раніше розповідала, вони в такому місці знаходяться, де дуже погано циркулює повітря. Тобто там, типу, дерево, стіна, накриття, ну, коротше кажучи. І я гадаю, через це частково вони у мене захворіли сажистим грибком. Хто знає, що це таке, це, ну, така гидота, скажімо так, таке ніби такі чорні плямки по стовбурах, так, пеларгонії. Вони пригнічують рослину, і вона починає погано розвиватися. Там листочки стають мілкіші і тому подібне. Ось. І для лікування я обрала собі препарат, діюча речовина якого була тебуконазол. Я не буду конкретно називати препарат, просто щоб ви розуміли, що це клас 3 азоли. Тобто є дуже багато препаратів, які мають схожі діючі речовини, і тип їх дії на рослини буде таким самим. Ну, це фунгіциди, скажімо так, тобто ті, які борються з грибками.
І я, значить, обробила, ну, набрала там літру розчину, все по інструкції, обробила свої плющелисті пеларгонії, ну і в мене залишився розчин. І я ж така думаю, ну, що якщо ці, значить, вразились, то от у мене там вся моя колекція, от давай я її для профілактики візьму та й оброблю. Тобто всі свої дорогі сорти, дешеві сорти. Ось чоловік, який в мене в цьому розуміється, він там працює трохи у цій сфері, так, пов'язаній. Він мене попередив, каже, ти, каже, краще так не роби, тому що цей препарат, ця діюча речовина може пригнічувати ріст. Але я ж де ж там, кого ж я буду слухати, правильно, я ж краще знаю, я взяла і всі свої пеларгонії обробила. Ну, пройшло приблизно дня три, я помітила, що на деяких моїх пеларгоніях, причому не на плющелисних тих, що хворіли, а на цих ось сортових, погоріли в точки росту. Причому всі. Ну, от буквально, так, от точки росту, так, отут, от, де молоді листочки, де ви бачите, наприклад, так. От уявіть, що на всіх кущиках всі точки росту погоріли. Тобто вийшла така собі прищіпка. От уявіть, що ви підійшли до свого кущика і от всі точки росту йому прищіпнули, так? Отак ось цей препарат у мене спалив усі точки росту. Ну, я така собі подумала, ну, добре, от буде тепер гарні в мене кущики, от поприщіпувало мені. Тож те, що якесь там живцювання чи продаж живців відклалося, я взагалі мовчу. Ось. Тобто я чекала, поки мої рослини почнуть гарно тепер кущитися після такої класної обробки, так, фунгіцидом. Знаєте, пройшов місяць, а ніхто не кущився. Тобто рослини були настільки пригнічені, так, той грибок на моїх плюшечках пропав, тобто воно лікує. Але в результаті воно не лише лікує рослини, так, воно пригнічує їхній ріст. Оце так само, знаєте, як хіміотерапія, так, у людей, коли вони хворіють на рак. Так, вона допомагає лікувати рак, але разом з тим вона пригнічує людину, так, людині стає погано від тієї хімії. Так само і вийшло з рослинами. Тобто воно виліковувало ту хворобу, яка була всередині рослини, так, цей грибок. Але і саму рослину воно дуже-дуже сильно відтягнуло назад у рості і розвитку. Тобто місяць я чекала, поки мої квіти почнуть наростати. Після цього, десь, мабуть, через місяць, так, вони почали рости. І почали рости ось таким ось чином. Тобто, практично там з усіх пазух у мене почали лізти гілочки.
Кущі стали перегущені, причому деякі перегущені настільки, що це просто жах. Ну, ось, наприклад, Лія Марцеліна у мене, так, мені просто довелося обрізати кущик взагалі під ноль, тому що ті, ну, були знизу, якби йшли вже ці гілочки, тому я зрізала ось її взагалі на пень, маленький, маленький пеньочок, так? Тому що ці гілочки, які йшли з цього пеньочка, який був вже сам кущик, вони були просто якісь кучеряві, розумієте, це було, ну, просто якийсь як типу генетичний збій. Це було просто, просто жахливо. Дорогі сорти, в які я вклала купу грошей, купу своїх зусиль, які я хотіла живцювати, продати. В результаті я просто навіть не знала, чи вони в мене повиживають. Ось. Тому, ще раз нагадую, будьте обережні з препаратами, з фунгіцидами тебуконазол і клас триазоли, тобто їх багато, там тебуконазоли і інші там назоли, так? Уважно дивіться, читайте діючу речовину. І, як бачите, не завжди потрібно профілактично щось обробляти, тому що профілактичною обробкою ви можете не допомогти, а нашкодити, так як вийшло зі мною. Тому тепер я 200 разів думаю перед тим, як щось обробити. Крім того, я завжди звертаю увагу на те, чи потрібно мені це, особливо зараз, особливо взимку, коли цією хімією, навіть якщо ви не потрапите, наприклад, на вашу дитину, ну там, чи на когось, так, там спеціально там одяг їхній не обробите, навіть якщо ви будете себе захищати в будинку, то в будинку опалюється, в будинку тепло, і рослини будуть віддавати цей опар у повітря, ви будете все одно цим дихати. Тому максимум, якщо і хочете щось обробити, це на свіжому повітрі. Ну і старайтеся, скажімо так, не зловживати цими профілактичними обробками. У мене є така своєрідна профілактична обробка, це, можна сказати, перед тим, як я заношу рослини з вулиці в будинок. І то я знаю, що ага, літом у мене могла би бути десь білокрилка, тому я беру препарат від білокрилки. Я знаю, що можуть бути гусениці, тому що вони мене завжди осінню бувають. І, ну і все, по суті. Тобто, ну, ще від кліща, так, тому що в мене є зонартики, які теоретично можуть вражатись кліщом, хоча у мене вони ніколи їм не хворіли. Ось, тому я беру там якийсь інсектицид, там тапеки, наприклад, Фоліан Флексі і Вертімек, і там 2-3 рази впродовж вересня, перед тим, як заносити рослини, я можу обробити, щоб просто не занести в дім, ну, скажімо так, якусь комаху, і щоб потім мені не довелося вдома травити себе і травити своїх діток.
Ну, ось і все, що сьогодні хотіла вам розповісти. Це таке вийшло відео бла-бла-бла, але надіюсь, воно буде вам корисним. Щоб ви розуміли, тому що, ну, дійсно, ви мене запитуєте, і, мабуть, хтось ображається, що я не відповідаю, чи думає, що я якісь там маю секрети по обробці своїх пеларгоній. Ви почули мою позицію, ось, і можете прислухатись до неї, можете не прислухатися, ну, це особиста справа кожного. Я вам розповіла про свій досвід, ось, тому, надіюсь, відео було корисним. Ставте лайки, долучайтесь до Viber спільноти, верхній закріплений коментар. Чекаю вас знову на каналі. Бувайте!